Доброго дня, всім привіт, друзі! Виклала перше відео про квартиру, але відбувся якийсь збій, відео видалилось, тому викладаю знову. Гарного вам перегляду!
Сьогодні в цьому відео хочу вам показати квартиру, в якій ми мешкаємо в Польщі, і також покажу територію навколо будинку, ну, де ми з Лакусіком гуляємо, тому що для нас це важливо, щоб поруч було де гуляти з собачкою. Вигулюємо два-три рази на день, тому це дуже важливо. Так, нагадаю, якщо ви ще не читали коментарі, що живемо ми в невеличкому місті, називається Новий Томишль. Це п'ятдесят кілометрів від Познані, сто п'ятдесят кілометрів до Вроцлава, сорок кілометрів до Зеленої Гури. Дуже гарне і легке сполучення поїздом, швидкісним поїздом. Тому, ну, хоча містечко і невелике, але жити в ньому комфортно. Є великий зоопарк, ще ми туди з вами сходимо. Обов'язково є всі магазини, які потрібні: Lidl, Kaufland, Бедронка, Пепко, Сі Сі Сі, Акціон, Сенсей, ну, тобто мешкати досить зручно. Також є кілька заводів, є кілька підприємств. Сподіваємося, що підемо туди працювати, поки що знаходимося в пошуку роботи, але це я вам розкажу в наступному відео. Давайте з вами, знаєте, як домовимось. Ви мені пишіть в коментарях питання, які у вас є, і я зроблю окреме відео, буду відповідати на питання, тому що ну, питання будь-які, наприклад, як виняти квартиру, скільки вона коштує, і закінчуючи тим, що скільки коштує, наприклад, в Польщі манікюр, стрижка і тому подібне. Тому я вирішила зробити окреме відео, де вам детально про це розкажу. Пишіть свої коментарі і свої запитання. А зараз пройдемось по квартирі, і я вам розкажу, що в нас є, як вона виглядала, що ми саме сюди, сюди купували, ну, тобто, де ми мешкаємо. Так, ну ось тут знаходиться у нас вхід в квартиру, ось такий коридор. Квартира у нас трикімнатна, ну, по-нашому, якщо казати, а взагалі говориться дві кімнати і студія, гостьова кімната разом з кухнею. В два боки від входу великі шкафи. Це для мене був дуже-дуже великий плюс, тому що шкафи настільки великі, що не потрібно купувати в кожну кімнату, в кожну спальню окремі шкафи, не потрібно купувати якісь комоди, все сюди поміщується, починаючи від верхнього одягу, взуття, чемодани наші туди помістилися, поміщується туди якась техніка, яка не використовується на кухні. Також велике до стелі дзеркало, також це дуже важливо і приємно.
Так, ось зайшли в квартиру, получається, йдемо коридором. Тут в нас перші двері, це в нас ванна кімната. У ванній кімнаті, в принципі, все було, все, що потрібно. А основне в ванній кімнаті – це пральна машина, вона ось є, укомплектована квартира цим, і це дуже гарно. Так, ось тут в цьому навісному шкафчику знаходиться двоконтурний котел, тобто опалення в нашій квартирі індивідуальне. Цей котел робить і підігрів води, і також опалення в зимовий період. Тобто ми можемо контролювати або більше використовувати опалення, або менше. Також є ванна, саме ванна, і це також великий плюс, тому що зазвичай в квартирах, в основному зараз таких ем, сучасних, тільки йде душова кабінка. В нас є ванна, і це дуже зручно, коли захочеться в холодну пору року розслабитись, полежати, відпочити, погрітися, то ось, будь ласка. Так, перше, далі йде від ванної кімната, це кімната доньки. Ну, спальні не дуже великі, але достатньо для ліжка і також для ось невеличкої тумбочки, ось такої прикроватної. Тут донька хоче з часом поставити полку для книжок, тому що вона дуже-дуже любить читати. Книжок в Україні в неї залишилось дуже багато. Частину вона хоче забрати сюди, перевести, і ось для цього їй потрібна така полка. Також хоче, щоб була полка на кілька відділів, щоб можна було поставити туди косметику і ще якісь свої приладдя, які потрібно дівчинці на кожен день. Так, квартира була повністю порожня, тобто всі меблі, які зараз ми тут бачимо, це все ми вже придбали і все вже це наше. І ліжко, і тумбочки, і диван в залі. Ну, зараз підемо подивимось. Штор також не було на вікнах, і карнизів також. Ми самі встановили карнизи і повісили штори. Штори вирішили взяти ось тільки тюлеві, якихось важких штор не буде, тому що на кожному вікні, і в спальнях, і в гостьовій кімнаті у нас є ролети. Ось я зараз вімкну. Електричні ролети на ніч можна закривати. Коли на вулиці було спекотно, закривали і вдень, досить зручно, комфортно. Ось таким чином закриваються. Тому нічого більше, окрім тюльових штор, ми не будемо вішати. Ось такі легенькі шторки будуть. Ну, тут квіточки вже вам показувала, вже зробила по одному горщику в кожну кімнату. Так, зараз відкрию ролети і трішечки виглянемо з вами у вікно, покажу, який вигляд у нас з вікна. Ну, вигляд не такий вже декоративний, так сказати, але ж знову таки це нас влаштовує, тому що є де гуляти з собачкою, де походити. Ну, обов'язково за собачкою завжди прибираємо, так як і в Україні. В принципі, завжди прибирали за собачкою. Ось таке поле, ось така посадочка, тут берізки, дубочки, і ми тут завжди з Лакусиком гуляємо. Для нас це важливо.
Так, виходимо з цієї кімнати, пішли далі. І наступна кімната наша. Також ліжко придбали, тумбочки придбали. І ось так виглядає наша кімната. Ну, нам сюди не потрібно нічого, ні комод, ні полочку ми сюди ставити не хочемо. Штатив мій стоїть, робочий, так сказати. Так, зайці сидять, це зайці, яких я сама шила ще в Україні, ось приїхали разом зі мною. І також ящичок з квітами. Ось так. Розмір квартири п'ятдесят чотири квадратні метри, не така вже велика, але, я ж кажу, всього достатньо, все є. І ось кухня, стільці ось ці купували ми вже самі. А так взагалі кухня була повністю укомплектована всілякою технікою. Ну, ось тостер і чайник – це таке, що ми використовуємо кожен день, смажимо собі тости. Ну, звикли так вже багато років так робимо, то це також ми привезли з України. А так, в принципі, є духовка, є мікрохвильова піч, так, варочна поверхня індукційна, так само, як і в Україні в нас була. Ну, деякі предмети вже саме докупляли, я вам показувала, коли і судочки. Ну, це вже те, що кожній хазяйці потрібно окремо, хто до чого звик, хто чим любить користуватися на кухні. Так, ну і ось такий зал або гостьова кімната, як завгодно можна назвати. Лакусінка ліжко, диван також ми придбали. І також тут так само, тут тільки тюль є, і також є ролети на велике вікно. Ось, бачите? Досить великий балкон, хочеться мені там поставити квіти, тому що хочу вам сказати, що тут, ну, майже сто відсотків балконів прикрашені квітами. Дуже е, розповсюджений один сорт пеларгонії, в неї такі маленькі немахрові е, пелюсточки, немахрові квіточки, яскраво помаранчева, яскраво червона, можна так сказати. І судячи з того, що вона, ну, майже на кожному балконі, мабуть, вона дуже стійка до, до посухи. Я такий зробила висновок, тому що, ну, вон, її багато де є. Ну, зараз осінь, тому я не купляю, хоча на базарі ще є що придбати. Ну, і ось такий балкон. Також можна тут поставити столика, виносити, виходити сюди снідати, вечеряти або пити каву. Ось такий балкон. Ну, також стільці наші, це вже ми придбали. Дуже великий балкон, навіть не знаю, скільки він по квадратурі.
Також хочу сказати ось за цю затінюючу сітку. Тут взагалі балкони ні, ніде, взагалі я не бачила, щоб балко-, балкони були засклені, а в основному йдуть з отаких ось ри-, м, ну, з отаких металевих прутиків, так сказати. Сучасне будівництво, нові будинки, вони всі такі. І ось ця затінююча сітка, вона йде конкретного розміру саме для того, щоб ось так натягувати її на балконах. Кожен балкон вже це хазяї саме роблять ось цю сіточку. Воно так зручно і затишно виходить, не видно, коли на балконі знаходишся, і тобі комфортно, і ніхто не заглядає, так сказати. Ну, ось така у нас квартира. В принципі, не дуже велика, але всього достатньо, все поміщається. У кожного окрема кімната, так що ми вважаємо, що непогано. Там чергова партія консервації, помідорчики робила з кетчупом, тому що о, в коментарях мені писала одна підписниця, е, сподіваюся, що вона підписниця, що вона робить по рецепту, який я показувала огірочки в кетчупі, вона робить також і помідорчики. Вирішила я помідорчики зробити. Ага, ось що хочу ск-, показати вам, це програматор, коли вже буде прохолодно в квартирі, коли будемо вмикати опалення, то виставляється температура. Поки що не розбиралася, не знаю, як потрібно буде вчитися, щоб виставити, наприклад, коли уходимо з дому, е, температура була нижча, а коли будемо приходити там за годинку буквально, щоб температура, е, піднімалась сама автоматично, ну, для економії. Ну, ось, в принципі, така у нас квартира. Зараз ще підемо з вами на вулицю, у двір і навколо будинку.
І ось так виглядає наш двір, наш комплекс, так сказати. Тут кілька будинків, будинки тільки нещодавно побудовані, буквально п'ять років їм. Навіть деякі квартири зараз ще в процесі ремонту, тому що ми спочатку дивилися іншу квартиру, і також вона знаходилася тут, то її тільки-тільки ремонтували. Місце дуже непогане, до центру, до самого центру, до парку, до зоопарку, півгодини ходу. До найближчого магазину буквально три хвилинки ходу, якщо потрібно вискочити купити хлібинку або ще щось. Це Нетто, Інтермарше, Жабка і е, дві, навіть більше, пекарні, цукерні.
Ось ближче вам покажу наш двір, розкажу, як це виглядає. Ось такі тут комплекси, це новостройки, тільки построєні, побудовані точніше. Ось це бетонне здання, це мусорки, там мусорні баки, закривається все на ключик, баки різні для різних відходів. Так.
Це стоянка для машин жильців, які тут мешкають.
Ось то парк, де ми гуляємо з Лакусиком, доця зранку показувала.
Ці будинки по-польському вважаються чотирьохповерхівками, але по-нашому це, можна сказати, п'ятиповерхівки, тому що в Польщі перший етаж не рахується, називається він партер і має нульовий номер.
Біля першого поверху, хто мешкає, є ось така діляночка, ось, називається огрудик. Там можна і помідори вирощувати, особливо коли це твоя діляночка. І ось, бачите, стоїть, мабуть, така літня, літній домик якийсь, це вже самі поставили навколо. Туйки посаджені біля під'їзду, дуже багато гортензій і декоративних трав злакових. Ну, завжди прибрано, ось такі камінці, дуже-дуже охайно. Мусорки стоять, тобто гуляємо з Лакусиком, навіть в лісі підбираємо все за ним, і всі підбирають, бо в мусорки бачила не один раз пакетики лежать. Ну ось так.
Ліфт, сходинки і друге крило. Зараз з'їдемо донизу. Ось бачите, нажимаємо нульовий етаж і поїхали. Ліфт такий величезний, що можна навіть меблі перевозити зручно. І ось тут такий вхід. Це тут щотчики, спрятані за цими дверима. Ось це пошта. Ну і ще є кімната на першому поверсі, ось тут десь збоку, для велосипедів і колясок. Повністю окрема кімната закривається на ключ. Для тих, хто живе в цьому під'їзді, можна все це залишати там. Ну ось так.
Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Дякую, що заходите на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.